У головної ялинки Тернополя цьогоріч вийшов гарантійний термін експлуатації, зазначають в управлінні житлово-комунального господарства. Нагадаємо, 18-метрова красуня на час зимових святкувань тішила тернополян 6 років. Відтак, після демонтажу каркас ялинки відправлять на перевірку, розповідає Андрій Дроздовський.
При демонтажі цієї ялинки зразу ці всі каркаси металічні, металеві, які демонтуються на даний час, передаються, значить, підприємству «Ялинка України» в Підволочиському районі. У нас таке підприємство, яке виготовляє штучні ялинки, на її обстеження у випадку необхідності проведення ремонту і видачі відповідного акту обстеження для подальшої її експлуатації безпечної.
Андрій Дроздовський додає, після кількарічного використання частина гілок зі штучною хвоєю пошкоджені, тому на наступний рік дерево необхідно оновити майже на 40%. У планах також замінити пластикову огорожу навколо ялинки на металеву.
Багато іграшок вже, кажуть, зносилося. Треба докупити штук 200 ще іграшок. Треба відновити і докупити ще зовнішнє освітлення, тобто гірлянди, як, скажімо, на прилеглій території до ялинки, особливо, бо в нас же в цьому році показали, що деякі гірлянди вони є умовно придатні, будемо казати.
Наразі обраховують, у скільки ж обійдуться такі оновлення. Андрій Дроздовський пояснює, у будь-якому випадку це дешевше, аніж, наприклад, купити нову ялинку.
Можна, скажімо, і купити взагалі цілком нову ялинку. Цю ялинку можна десь розмістити в іншому районі, ну, але вартість такої ялинки, скажімо, 21 метра, вона коштує порядка 850 тисяч. Тобто це суттєві кошти.
Ялинку демонтували і вже до кінця цього тижня комунальники планують прибрати й ілюмінацію, яка прикрашала наше місто на новорічно-різдвяні свята. Іграшки, гірлянди, каркас та гілки ялинки зберігають на складах комунального підприємства «Тернопільміськсвітло».